Усім привіт! Сьогодні розкажу і покажу білд. Грав на ньому спочатку у Dawn of Hunt League. Дуже комфортний, особливо на початку. Тому я переходжу одразу до шоукейса, як кліриться мапа, вона дуже важка насправді. І в мене був такий один мінус, я забув перевдіти щит, в мене не вистачає Fire Resist, але це теж типу стало не проблемою в цьому всьому. І так, що ми маємо? Збільшене е, життя, е, точніше здоров'я монстрів і приш... швидкість руху монстрів, атака монстрів пришвидшена і е, прочитання або cast speed е, теж монстрів буде збільшено. І вони також мають extra damage, lightning extra damage у розмірі сорок відсотків. Тому переходимо одразу до мапи. Е, одразу кажу, не буде проблем у вас з опіками, тобто дебафами такими як опік, Poison або Bleeding, через те, що будете мати великий H P regen, він, у вас буде вистачати сустейну, щоб нивелювати ці дебафи. Що зі страшного, це Temporal Chain, Temporal Bubble, якщо є у рарників, то це може бути проблемою для вас. Як бачите, я не помічаю, в принципі, там екзайлів і все інше. Зараз такий час, що ви зможете набрати gear краще, може джевели там краще наберете, може у вас вже є, і ви хочете пограти воїном, і він дасть вам великий комфорт в клірінгу мап. І якщо ви хочете чистити два екрани, то ви можете використовувати трамплінтони, вони дадуть вам ще більше A O E простору для чистки монстрів. Тому, якщо ви спідраните, то будь ласка. Можете клірити мапи Leap Slam ом, це теж як опція. Зазвичай я клірю Resonance Shield плюс Bone Shattered. Це от основна, типу, комбінація, щоб клірити мапи. Можу сказати, що босів є деякі, з деякими є проблеми там, де вам треба стояти і кастувати Supercharge Slam. І якщо бос має велику мобільність, то будуть проблеми з такими босами. Якщо він стоїть як манікен, з ним не буде проблем, ви будете його просто хлопати Charge Slam, Supercharge Slam, потім Hammer of the God, і він буде, в принципі, мертвий. Може, цю послідовність треба буде повторити два рази, а може три, не знаю. Залежить від вашого, вашої вдачі.
Чи влучите ви одразу в нього, чи треба буде пару разів зарядити Supercharge Slam. Цей огляд до патч, до оновлення нуль крапка два крапка один. Можливо, якось зміниться темп гри, точніше, темп вбивтя босів після цього оновлення, тому що вони додадуть ще якісь уніки цікаві, руни, талісмани і ядра. Може, ядра якось змінять, до речі, цей білд. Подивимося вже після виходу. Ви можете, будете, можете відстежувати його на Максролі або на Поє Ninja. Ну, скоріше, на Поє Ninja, або на Поє Ninja я одразу, типу, буду е, актуальний білд. Він оновлюється автоматично, тому е, слідкуйте на Поє Ninja за прогресом цього білда. Е, що хочеться доповнити, я ще так ніколи не кайфував на мапах, як на цьому білді. Навіть Flicker Strike мені дає менше задоволення, ніж цей білд на воїні. Тому, е, гадаю, після паузи я одразу перейду до скілгеймів, з абілок, еквіпа, там вже будемо дивитися. В принципі, все, що треба, ви побачили. Я хочу, щоб ви просто довірились і спробували цей білд, він реально класний.
Найголовніше в цьому білді це зброя. Це The Hammer of the Fate. Це найголовний аспект цього, чому, типу, я дуже зацікавився, що можна зробити з цією зброєю. Вона, ну, по-любому треба грати через Shield. Um, Resonance Shield, так, так, Resonance Shield, він, типу, скалюється від армору е, вашого шилда. Тобто вам треба знайти найвищий а, показник армору. А, в принципі, щоб а, ваншотати мобів просто Resonance Shield, тому що, наприклад, бафи від е, шрайнів е, Hammer of the Fate, вони будуть е, падати вам в скіли, додаватися до скілів, як е, або це стихія, е, або, е, або це Elemental Damage, або це е, Chaos Damage. Тобто вони будуть додаватися, також буде скалюватися від швидкості атаки Resonance Shield. Це ця зброя саме е, The Hammer of Fate, він дуже комфортний для воїна. Він дає ті моменти, котрі не вистачає в певний час саме там вашому білду, прогресу вашого білда. Його можна буде натягнути, одіти на шістдесят п'ятому рівні. І це, я вважаю, це найкращий білд для початкової гри. Найкращий білд для початкової гри. Тобто це Lightning Damage, він додається до скілів. Бачите, ось як воно все скалюється. Дуже багато шкоди, особливо The Hammer of the Gods. Десь, напевно, скільки п'ятдесят тисяч демеджу просто через те, що впав shrine на Lightning. Тобто, ну, дуже багато шкоди він дає. Це особливо на початку. Як мені зроб... Як зробити, щоб він вбивав Pinnacle босів, я поки над цим не думаю, я граю зараз на іншому, на інший, іншим класом, тому я поки заморозив цей, цього воїна. Цей огляд робиться до виходу патчу нуль крапка два крапка один, де додадуть нові ядра, нові талісмани, нові руни, можливо, типу, щось зміниться з виходом цього патчу. Я просто вже втомився чекати, я хочу вам поділитися з вами цим білдом, і потім вже можете там слідкувати за прогресією цього білда на поє Ninja. Я залишу посилання. І так, що хочеться вам сказати, типу, підсказати.
По гемам, по гемам ви розберетесь, добре. Бо ліпс, я скажу так, основні аспекти — це bleeding на Leap Slam і. І на Leap Slam і має бути. Так, recap, recap. Десь я ставив цей камінь. Це резонанс, це буде ваш filler на босах. Вам буде, треба буде робити розломи, але спочатку ви б'єте Leap Slam ом, ставите bleeding на ціль, на боса, потім спамите резонанс, руйнуєте йому броню, і потім вже використовуєте Supercharge Slam. Далі, ось цей аспект Brink, чому я його ставлю саме на Hammer of the God, то для босів. Буває так, що все, типу, ви вбиваєте боса саме, як то знаєте, loop, ви робите петлю, в тому плані, що ви стакаєте, перший ваш Slam Charge б'є по босу і станить його, тим самим ви отримуєте заряд, щоб використовувати Hammer of the God. Ви отримуєте Hammer of the God, він, бос виходить зі, ну, він впродовж стану, ви кидаєте на нього Hammer of the God, і в нього, і за те, що в нього багато шкоди, Hammer of the God, ви поверх набиваєте ще заряд стану, але ціль не станеться, через що ви отримуєте більше демеджу по, за, за Heavy Stunned Enemies. Тобто у вас ще більше шкоди, і ви набираєте дуже багато стан, полоси стану, смуги стану. Далі ви її стан знімаєте, ну, смугу стану добиваєте Bone Shatter ом, якщо вам ви встигнете його дати, тому що, наприклад, може бути Freezing Shrine, і ви не встигнете його просто застанити, він сам перейде в стан. Це буде дуже погано. Або якщо ви заспамите тотеми, тотеми не будуть рахувати вам як те, що ви застанили ціль. Тобто тотеми — це як міньйони. Тобто те, все, що стосується вас, це те, що ви робите. Якщо ви користуєтесь тотемами, то це все йде в актив тотемів. Тобто це не ви застанили, а тотеми, і тому ви не отримуєте зарядів, я не пам'ятаю, як вони називаються, ви не отримуєте зарядів для Hammer of the God. І це може, цей момент може бути циклічним, просто це буде постійно, ви будете станити ціль, предстанити, Bone Shatter ом її, як то сказати, розпечатувати, не знаю, ще. Ну, тут саме з босами звичайними немає проблем, а от з Pinnacle босами є проблеми. Далі ще у нас є такий support gem, як Brutal.
котрий збільшує фізичну шкоду, але не дає бонусів від Elemental Damage і Chaos Damage, і Chaos Damage. Brutal. Ось він. Бачите, він збільшує фізичну шкоду і скіли більше не нагороджуються Chaos Damage і Elemental Damage. Це, цей камінь під запретом. Під забороною, вибачаюсь, тому що <laughs> запретом, бля. Виріжте там. Тому що цей камінь під, заб... під забороною, тому що в нас йде бонуси від шрайнів. Ми розраховуємо на бонуси від шрайнів. Шрайни це він, вони нагороджують вас Elemental Damage, елементальною шкодою та хаос шкодою. Тому звертайте на це увагу, не робіть помилку. Я спочатку теж так бігав з цим бруталом, потім звернув увагу, що щось іде не так, і, в принципі, виправив її. Далі по гіру. Найкраще, що може бути, це набрати якомога більше здоров'я для виживання, тому що армор, він по факту не працює на босах, на слемах. Тобто звичайна атака, ну, як то кажуть, біла атака, вона буде абсорбитись від кількість вашого армору. По факту жовта або синя атака, там кріти і якісь слеми або якісь удари, прям, ну, як абілки в нас, точніше скіли, якщо моби це юзають, то армор не абсорбить, на превеликий жаль. Тому набирайте, якщо в пріоритеті два сокета, і в них вставляти е, е, на максимум здоров'я. Це, в принципі, ваша опція або опція цього білда, якщо ви будете грати цим білдом. Е, якщо ви є, ви знаєте ще якісь моменти, щоб покращити, точніше збільшити здоров'я, то, будь ласка, поділіться в коментарях, бо я багато вже чого, ну, я, може, багато чого не знаю в плані розгону здоров'я. Поділіться цим вашими, вашим досвідом, мабуть, так буде вірніше сказано. Ось, що стосовно зброї, вам не обов'язково двісті п'ятдесят відсотків збільшення фізичної шкоди. Де, я, от, по моїм по спостереженням, десь двісті сорок це окей. Типу, от з двохсот сорока вже, типу, краще стартувати з двохсот сорока по можливості. Це не обов'язково треба, щоб було три сокета. І з двома сокетами теж непогано.
Тобто ми по факту сокетом, це, типу, не звідси йде основна шкода. Основна шкода береться саме з е, бафів шрайну. На це теж звертайте увагу. Це непоганий бонус, третій сокет, але треті сокети будуть вам коштувати, мені здається. Може, десь двадцять або тридцять дівайнів. Е, ну, в принципі, зараз вже такий період гри, що, можливо, це вже для когось не буде проблемою. У мене я відключив по оверлеї. Ну, коротше, тест, я бачив, низ, низька ціна, яку я сьогодні побачив, це тридцять вісім дівайнів. Тому це три сокета. Є, типу, е, Hammer of the Fate, вони валені, але в них, типу, виходить за поріг двісті п'ятдесят. Тобто двісті сімдесят, двісті вісімдесят, не купляйте їх, це не має сенсу, вони оверпрайсні, тому що три сокета краще, тобто три сокета це сімдесят п'ять відсотків, розумієте, додавання, три сокета. Окей, якщо у вас там, ну тобто це от вам мінімум треба набрати, ну якщо ви купляєте, наприклад, не з трьома сокетами, а з двома, але корапчений, та, завалений uh, Hammer of the Fate, це треба, щоб він був дві, або uh, фі-, фізична шкода, ось ця фізична шкода, бачите, в мене кап двісті п'ятдесят, завалена повинна бути двісті сімдесят п'ять мінімум. Мінімум. Тобто, зазвичай, я не знаю, яка там ціна по ним, але звертаю увагу, що, можливо, просто три сокета коштуватимуть дешевше, ніж завалена з оверкапом фізичної шкоди. Тобто, нас цікавить, якщо там є двісті шістдесят, двісті сімдесят і там десять дівайнів, окей, це нормальна ціна, вісім диванів, там, може п'ятнадцять. Треба, ну, я давно не дивився, тому зробіть, подивіться на графіки, що там, що скільки коштує. Порівняйте три сокета і завалений з оверкап фізичним, фізичною шкодою. Цей пояс — це опція, я просто з ним граю, він піднімає максимальну шкоду, наприклад, бачите, в мене висока сімсот тридцять чотири, він її збільшує на тридцять вісім відсотків цю шкоду. В мене є низька чотириста дев'яносто, бачите? І цей е, пасок він буде зменшувати ще на тридцять один відсоток. Цей, на цей пасок це, це теж треба, в ньому треба розібратися. Нам треба, щоб був мінімум тридцять, І максимум сорок, бачите, less. Це він змен-, зменшує мінімальну фізичну шкоду. Е, тридцять, на тридцять вісім відсотків він збільшує максимальну фізичну шкоду. Це стосується саме оцього параметра, тобто чотириста дев'яносто і менше буде, тобто там буде гратися оцей па-, ем, цей термін lucky, він буде вираховувати найвищий, е, найвищу формулу, тобто найвищу шкоду, і ви задате або середній damage десь п'ятсот, е, точніше десь п'ятсот п'ятдесят або шістсот, або ви дасте триста. Тобто скіл може зарахувати фізичної шкоди там триста, і він від цієї бази буде розраховувати скіли. Е, зрозумійте, там важка формула, я, може, не дуже зрозуміло пояснюю. І на-, зверніть на це увагу, що з цим поясом, якщо ви його хочете купити, як, е, наприклад, в цьому білді, це не обов'язково. Може, Ingenuity буде краще. Типу, якщо у вас, е, є персні з додатковою фізичною шкодою, там Lightning, Fire, Cold або Physical Damage, і, ну, в мене просто нема таких перснів, е, де їх префік, три префікса на велику шкоду і великі пороги, тоді краще буде Ingenuity, це сто відсотків. Це то сто відсотків ви ставите Ingenuity, і це дасть більше, ніж цей пояс. Е, кажу ж, е, ну, можете набрати скіли. У мене немає трьох скілів, але це буде ще більше шкоди. Е, бажано в цих, е, перчатках, щоб було ще й Rarity, але мені не повезло з Corrupt, Rarity злетіло і мені дало, е, Strange. Тому, ну, я, треба два сокета, розумієте, щоб скрізь було два сокета. Це на момент до виходу. Блок тут не є основним. Якщо у вас є гарний захист в щиті і гарний блок, будь ласка. Можливо, блок буде краще, ніж максимум Х П і стренджа, але я зробив ставку на це, а не на блок. Але це не основний. Потестуйте, якщо у вас є класний блок, е, ши-, щит з блоком, будь ласка, потестуйте це. М, Тут, в принципі, все. Все. Тепер, е, переходимо до білда. І так, е, саме дерево, може, ну, це, скоріше за все, ви бачили, якщо грали раніше, або якщо починаєте грати, то це, в принципі, оптимальне дерево для воїна. Е, і якщо у вас немає трамплінтонів, це ті чобітки, що дають ще більше A O E демеджу після смерті цілі. Е, точніше, ну так, вони продовжують, типу, ш-, наносити шкоду від, е, по факту, трупів. Е, е, то, в принципі, Вони і, і по факту не потрібні, але якщо ви хочете клірити за два скріна, два монітори, то можете купити тремплентони і, <laughs> вибачаюсь, спробувати з ними. Але якщо не можете знайти, а може, ціна вже там піднялась, давно не, не дивився, раніше була там десять дивайнів на тридцять сім відсотків overdamage. Зараз скільки, не знаю, може, піднялася ціна, то можете піти десь зняти дерево і піти в ці два нода взяти. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість скілпоінтів вбити сюди, і ви будете клірити як з тремпелтонами. Тремпельтонами та бляха, як їх там правильно. Коротше, подивитесь, я такий. Це важка англійська для мене насправді. Тобто, може, десь знімете. На зараз, типу, у мене дев'яносто четвертий рівень. Е, я два посилання залишу на цей, на поє Ninja, де він актуальний, і на Maxroll. Так, мабуть, на Maxroll в мене там, я подивлюся, скину дві ссылки. Це старий білд, я його заморозив, типу, щоб для початку, там дев'яносто другий рівень, побачити, яке дерево, і, в принципі, воно схоже. Ви можете не йти сюди, ви можете не брати там Elemental Resist, там піднімати капи, це, типу, не обов'язково, ви і так будете виживати і без цього. Це, типу, я і ходив і сюди, я піднімав резісти, але по факту шкоди я багато все одно отримую від елементів, елемент, стихійної шкоди багато ви отримуєте все одно. Тому не варто витрачати на це скілпойнти. Я насправді би звідси забрав би і сюди перекинув, щоб більше імпрувнути цей гем. З джевелами тут все теж опціонально, що знайдете, що підняти свою шкоду, вставляйте. Можна взяти на стринджу і на ХП, тобто за маленький ви будете отримувати вісім хп, фіксовано вісім хп за кожен маленький нод, і за середній нод ви будете отримати там три відсотки сили. Це теж непогано, в принципі. Це все бустить ваше ХП, це ваша виживаємість. Ось. Тут, я ж кажу, тут нічого такого особливого немає, що вам прям треба. Вам прям треба буде це брати Resolute Technique. Чому ми не граємо в Crit Build? І тому що нам треба попадати боншатером. Нам не треба буде впарюватись з accuracy. Ви просто набираєте, ви завжди завдаєте шкоду, завжди влучаєте. Critical хіти. Ми не бустимо critical хіти, бо це, типу, дуже важко в комплекції е, вашого еквіпу. Далі ми йдемо в Giant Blood, щоб брати е, в одну руку Hammer of the Fate, в іншу руку щит. Е, Далі. Е, в Bone Shatter я, до речі, не сказав, але зараз скажу. В Bone Shatter ми беремо на cooldown. Воно, знаєте, що у вас буде одна спроба, щоб, ну, наприклад, в моєму білді в мене є одна спроба, щоб влучити, а потім я отримую cooldown вісім секунд. Тобто я збільшую площу ефекту і тим самим е, скрін, е, чищу один скрін. Тобто я не, не вбиваю два скріна, я вбиваю одного, мені цього достатньо, в принципі. Тому якщо ви, у вас є тремплтони, ви можете прибирати цей скіл і будете просто спамити Bone Shatter ом, нема питань. Будь ласка, нема питань. Це як кому буде зручно, це питання зручності. По гемам, що треба? Треба level Supercharge Slam ми піднімаємо, тому що я зробив для себе Charge Slam, або я переслідую таку ціль, щоб Charge Slam наносив дуже багато шкоди босам. Мені від цього кайфово. Е, можливо, є інші варіанти, як давати по шапці босам. Тут теж це все опціонально, у мене тут нічого неймовірного, можна і кращі джевели поставити. На даний час вже можете кращі джевели поставити. Е, в принципі, все. В принципі, все. В цей момент можете алокейтити Титанік, зекономити дуже багато, ну, три, три ноди, чотири ноди зекономите. Але я його вирішив залишити, тому що це stun threshold. У нас і так багато Х П, тобто шанс на застанути дуже мал, низький. А тут ще й ми його ще, і ще і більше знижуємо, щоб бути застаненим. Тому я вибрав таку опцію, щоб прям мати десь дев'яносто відсотків не отримати стан. На allocation, що я взяв на allocation, я не пам'ятаю, давайте подивимось. На allocation я взяв Volcanic Skin. Так, чому? Чому я його взяв? А, я підняв собі Fire Resist, бо мені там не вистачало. Якщо у вас закритий Fire Resist повністю без нодів, можете щось інше взяти на своє бажання. Але я взяв Extra Damage для того, щоб був великий потенціал Resonance Shield, тому що ми використовуємо тут тригер на Explosion, а це Fire Damage, тобто ще збільшити сам шанс Fire Damage. Тим самим ми збільшуємо шанс Ignite, тобто опіка, що буде давати нам в комплекції дуже багато шкоди з Супер, Supercharge Slam. Ось.
Де в нас там? От ми пенетрейтимо тридцять Fire Resist, ми руйнуємо броню, і кожен труп, котрий взривається, він завдає е, вибух. Тобто вибух — це Fire шкода. Ще і граю я через Herald of Ash, щоб більше чіпляти A O E мобів вбивати. Це теж по факту Fire, і в нас є Extra Fire, і в комплекції це виглядає непогано. Можливо, я десь помиляюся. В принципі, все. Дякую всім за увагу. До зустрічі. До зустрічі. Можете заходити на Twitch, будь ласка, якщо є бажання, підтримати мене там і підтримуйте мене, будь ласка, на YouTube. Я буду вдячний, і я буду бачити, що це мої відео були комусь корисні. Не комусь, а саме вам, в принципі, вони були корисні. Тому всім дякую, всім пока.